Всім привіт! Ви на каналі Вільна Мрія. Сьогодні трошки незвичне відео, але я пообіцяла, <clears throat> що його зніму. Відео такий обзор <clears throat> для чоловіків. Якщо у вас так же, як і мене, дратує те нескінченне їх почухування, то ця річ якраз для вас. А саме для ваших чоловіків, для коханців, для дітей, для племінників. Як то я кажу, часы, труси, противогаз в военное время всегда нужны. А якщо вони ще і анатомічні, то тим паче. Тому коротеньке відео про дуже якісний продукт, який роблять у нас на Україні. Я задоволена, користуюся вже два роки. Тому хочу вам показати, може, ви не бачили таке, таке, що таке існує, і не знаєте. Приходить ось такій коробочці. Скоріше відкривай. Коробочка дуже якісна, дуже якісна. От скільки я бачила карабулік цих, яких приходять, це дуже якісно. Як ви зрозуміли, це <clears throat> для чоловіків річ. І це річ нижня білизна. Ось так закриті тут ці крильця, щоб вони не гнулися. Дуже класно. Тут от такий відскануй, подарунки, промокоди на знижку, Клуб Свободи тут. І ось тут, будь ласка, інструкція для краш-тесту анатомічної білизни. Почни з прання при тридцяти градусів на делікатному режимі, але без режиму сушки. Надягай та активно рухайся протягом дня, як у перший день після війни. Повторюй, відчувай, одного дня замало для висновків. Тобто <clears throat> аналізуй, як тобі. Не зру... Не зрозумів, у чому фішка? Повернись на день до звичайних труханів. Уф, не заздримо тобі. П'яте. Приблизно на цьому етапі вісімдесят шість відсотків клієнтів позбавляються від звичайних боксерів на користь анатомічних. Що скажеш ти? І шосте. Такі, такі <laughs> класненькі такі казаки, типу. Час приєднатися до клубу Менсет. Спільноти менсетлерів, які шарять за свободу та користь для чоловічого здоров'я, а ще отримують постійну знижку та інші привілеї. Ось так. Ну, ось така, такий сьогодні буде мій обзор. І тепер <clears throat> давайте подивимось, що я маю на увазі. <clears throat> Так, що тут в мене? Дивіться, яка ця бумажечка. Боже, просто прелесть. У мене так вишивки приходять, дівчата. Сейчас попробую аккуратно, чтобы не разорвать.
У мене так приходять вишивки. Ну, це, <clears throat> конечно, я разорвала, потому что я смотрю через камеру, а не через это. Шкода. Так, ось така бумажечка, ця чорненька, красивенька. І ось такі <clears throat> три штучки до мене е, прийшли. Дивіться. Це анатомічні, анатомічні боксери класичні, дев'яносто п'ять відсотків котону, п'ять відсотків еластану. <clears throat> Произведено <clears throat> все це в Україні. Я залишу лінк на них. Класний магазин, бо сама там купую. Дивіться, як вони виглядають, як боксери. А ось тут <clears throat> оце все своє хазяйство вони вкладають у цей карман знутрі. Дивіться, знутрі є карман. І це все не торкається їх ног. І тому оцей карман це все вкладають. І все. <clears throat> І живуть собі. І живуть собі, воно їх не торкається. <clears throat> І воно це все, наші чоловіки це все не чухають, їм це не потрібно торкатися цього. Ось так вони живуть і дякують нам, що ми таке їм придбали. У мене трьох кольорів, сірий ще і такий чорний. Бачите, як упаковано гарно, класичні. Дуже класно. У мене десь була інша ще коробочка. <clears throat> Дівчата, я залишу лінк. Там все описано більш точніше, бо мені теж не дуже зручно про це казати. Да? А там більш зрозуміло. І мені подобається, що всі, все в одеському такому, з юмором все клас. Ось така, дивіться, резинка, подивіться, як прошита. Прошита дуже класно. І, звісно, душу гріє, що написано Made in Ukraine. Made in Ukraine. Міцні горішки, бачите? <laughs> Так. Ось така резинка, дуже класні, не кошлатяться. Скільки вже <clears throat> стираю, стираю все в машинке. Вообще не парюсь. Дуже гарна якість, дуже класно прошита, але головне, головне, що вони анатомічні. Анатомічні. Все, дівчата, закругляюсь, бо вже червонію через камеру. <laughs> Все. Якщо вам було корисно, заходьте, і купуйте для своїх чоловіків, коханців або ще когось, кого хочете порадувати. Я вам скажу, вони <clears throat> до звичайних <clears throat> вже не повертаються. <clears throat> Не одягають звичайні. Потім вже купують тільки ці. Ну, це тому, що любов. Це тому, що любов. Якщо було корисно, <clears throat> звер... <clears throat> Якщо було корисно, то заходьте і ставте пальчик вверх. Зустрінемося з вами у наступному відео. <clears throat> Воно буде вже не про це, воно буде про творчість. Всім пока!